Це млинець пуеру вагою 357 грамів. Чому саме млинець і чому 357 грамів? Сьогодні розкриваємо секрет. Ця історія розпочалася сотні років тому, коли чайні каравани слідували з китайської провінції Юннань до високогірного Тібету. Для того, щоб транспортувати багато чаю і зручно його помістити на коні, була вигадана така форма, яка не ламається і при складанні один на одного дуже щільно економить місце. Така форма дозволяла перевозити на 40% більше ваги, ніж якби воно було в розсипному стані. Чому саме 357 грамів? Тут все пов'язано з зручністю для торгівлі. Торгівцям потрібно було швидко рахувати великі партії чаю. Сім таких млинців складають рівно 2,5 кілограма. 84 таких млинця складає рівно 30 кілограмів. Відповідно, це кількість чаю, який поміщався на одного коня. Тобто це не просто чиясь вигадка, а проста математична формула. На сьогоднішній день потреби транспортувати млинець кіньми немає, але ця традиція збереглася і, по-моєму, це дуже круто. Ну і така форма — це, звичайно, плюс до естетики. Погодьтеся, це дуже гарно. Тепер ви знаєте, що млинець — це не просто традиція, а продумана система, яка існує багато сотень років. А якщо ви хочете спробувати подібний чай і доторкнутися до цієї традиції, то ласкаво просимо до клубу якісного чаю.